Замість газет та відпочинку – паркет та гучна музика. У свої 75 черкаський пенсіонер Олександр Ковальчук ламає усі стереотипи. Сивочолий відкрив власну секцію танців – танго, фокстрот, ча-ча-ча під його керівництвом опановують пенсіонери віком від 60 до 90 років. Секрет другої молодості незвичайний хореограф розкрив нашій Вікторії Хамазі.
На годиннику лише 9-та, а 75-річний Олександр Антонович уже на паркеті. Під пильним керівництвом пенсіонера займається одна з п'яти його танцювальних груп. Попереду програма «Максимум» – від вальсу до рок-н-ролу. Такі запальні танці у Соснівському терцентрі практикують останні 3 роки. Відтоді, як сюди прийшов Олександр Антонович. Спочатку секція налічувала лише 4 людини. Сьогодні, каже директорка, понад півсотні танцівників.
Записи до нього кожного дня і новачки, і ті, що вже займаються не один рік. І наскільки вони всі випрямляються, вони стають, мені здається, на років 20-30 молодше.
Ми прям біжимо сюди, ми не пропускаємо заняття. Я ходжу вже 3 роки сюди, 3 роки. І ви знаєте, що воно мені змінило життя, я стала більш радісна, я з позитивом.
Своїх вихованців, каже Олександр Антонович, добирає не за віком, а за душевним запалом. Свого ж не полишає навіть вдома. Разом із дружиною ось на цьому килимі пенсіонер готує всі свої постановки. Подружжя також поєднав танець, пригадує пані Валентина.
Еще стал такую позу, руку так поднял. <laughs> А я говорю, а можно так попроще? <laughs> Он, ну ладно, хорошо. Потом он меня проводил домой, и так как мы с ним разговорились.
Відтоді минуло 5 років. Пенсіонери не розлучалися ні на день.
Сашенька, твои любимые конфетки и печенюшки Наполеон.
О, Валюша, <laughs> давай, давай, давай. Давай, Валюша, давай.
65 років свого життя Олександр Антонович присвятив танцям. На паркет вперше став у дитбудинку. Відтоді, каже, вже його не полишав.
Когда я пришел к танцевальной кружок, мне сразу с первой минуты, с первой секунды, мне так захватило.
Свою концертну програму Олександр Антонович планує разом із дружиною. Вона у нього також людина мистецтва, співає у черкаському хорі. Інколи навіть добирає пісні до його постановок.
Жить без любви, быть может просто.
Саме домашня підтримка, говорить пан Олександр, і надихає його на нові звершення на паркеті. Звідси і рецепт другої молодості.
Они смотрят в глаза с надеждой, говорится, с ожиданием. И, вот, и они меня заряжают, и я забываю о себе.
Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.